Йдемо по дорозі, йдемо по дорозі.
Да, мы идем по дороге, тут машина, калюжі.
Йдемо по дорозі під машинами.
Ага, значит, мы, мы стрибаем сюда. Потому что а куда вы обойдете? Больше никуда.
Нема кудою. Ось далі туди, там взагалі впритик немає, як пройти.
Вот и все. Там вообще, сейчас нашему дому вообще даже такой, даже такой тротуарчика нема.
І- Ідіть ще трошки далі.
Саме таку смугу перешкод щодня долають мешканці будинків по вулиці Архипа Люльки, колишня Карбишева. Люди кажуть, роками тут немає пішохідних доріжок, тож змушені ходити по проїжджій частині. Та нарікають, що на облаштування прибудинкових територій віддаленого району Білої Церкви завжди не вистачає коштів.
Ішла пенсіонерка з сумками. Її пі- пі- з машиною збило, каже, в мене і хліб, і банана, і молоко в нього на капоті було. Прижав до бадюрки, вона маленька така, ну така. О, я, каже, не могла, сунув мені двісті гривень, вибачте, і поїхав. О, я, каже, даже, ну, за, за те, записати номера, які номера, каже, в очах потемніло, не можу, чи в мене ті ноги поломані.
І такі небезпечні випадки не поодинокі. За словами білоцерківців, вони вже п'ять років поспіль звертаються до міської влади зі скаргами на суцільні вибоїни та проблеми житлових будинків. Однак у відповідь на звернення чиновники відписують ніби під копірку. Кошти у бюджеті закладені на наступний рік. Проте з дві тисячі вісімнадцятого позитивних змін так і немає.
У нас ціла низка відписок від міської влади. Недавно я дзвонив до нашого депутата, я не знаю прізвище його. Він сказав, що немає грошей. Значить, я, користуючись випадком таким, можу сказати, де можна знайти гроші. Значить, у нас на вулиці є е, техучилище. На техучилищі є котельна. Котельна ця обігріває, ну, дом, будинок престарілих. Метрів п'ятдесят трубопровода гріє атмосферу. Годами, мабуть, от коли постоялась котельна, а міська влада кожен, кожну, кожне своє засідання дотації виділяє на тепломережу. Тепломережа розкрадають гроші капітально, і оце ті гроші, які можна нам на тротуар.
Залишають бажати кращого і покриття на люках колодців та підвальної вентиляції, куди постійно потрапляє дощова вода. А ось під час опадів пішохідна дорога перетворюється на суцільну річку, пройти якою просто неможливо.
Мы уже здесь живем пятьдесят четыре года. Вы посмотрите, что творится. Если бы вы еще приехали во время дождя, то тут вообще лодку нужно брать.
Річка.
Здесь не пройдет, а здесь же и дети.
Розповідають мешканці ще про один прикрий інцидент. Жінка перечепилась через коріння дерев на дорозі та зламала шийку стегна. Тож, коли у людей терпіння увірвалось, вони почали самотужки викладати асфальт. Пояснити ситуацію міг би начальник ЖЕКу номер один Олександр Ящук. Але від коментаря на камеру він категорично відмовився та наголосив, що тротуарна частина до їхньої зони обслуговування не належить. Натомість вирішення низки будинкових проблем залежить від сплати мешканців за комунальні Послуги.
Он хоть бы раз пришел и посмотрел, какие у нас подъезды, какие двери. Лавки просим. В прошлом году звонила я сама три раза.
У нас взагалі нема, взагалі нема.
Я говорю, покрасьте лавочки, ну стыд, позор. Вот по сегодняшний день эти лавочки стоят. Ну куда это годится? Вообще, ЖЭК у нас вообще не работает, я скажу, вообще.
А деньги хорошо платимо.
А деньги мы платим.
Пан Ящук порекомендував нам звернутися до департаменту Ж К Г, щоб на вищому рівні це питання роз'яснити людям. Але й там керівництво небагатослівне. Єдиним посадовцем, який згодився розтлумачити суть проблеми, став Олексій Погасій.
Заявка в пропозиціях по фінансуванню є. На цей рік планували оновити геодезію та приступити до розробки проектно-кошторисної документації. Але так як вулиця Архипа Люльки постійно затоплює під час залпових злив, то виникла необхідність збільшити обсяги геодезичного знімання для того, щоб також розпочати роботи по виготовленню проектно-кошторисної документації щодо зливової каналізації. Тому малоймовірно, що ми встигнемо в цьому році зробити фактично роботи.
Крім того, мешканцям будинків рекомендують періодично звертатись у департамент комунальників з відповідними заявами для затвердження. Проте представляти інтереси людей мали б і депутати міської ради, які обиралися чи закріплені партіями по вулиці Архипа Люльки. А це Анатолій Ляшенко та Віталій Корнійчук із «За майбутнє», Дмитро Денисенко, О П З Ж та Микола Іванов, Біла Церква разом. Тож і їх потрібно питати, що вони роблять для людей. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.